5 хвилин вашого часу треба для того, щоб підійти до вашої цілі ближче. Але цих 5 хвилин занадто багато. Після роботи, перед роботою, на роботі. 5 хвилин — це так неймовірно багато, що деколи думаєш, то де я скільки часу візьму. І ви далі продовжуєте рік з року відкладати свою ціль, свою мрію. Для чого? Ну, давайте чесно, для чого? Не хочеш робити — не роби. Хочеш робити — виділи 5 хвилин в день. В автобусі, коли йдеш на роботу, в туалеті сидячи, виділи. Подізнайся якісь моменти, підвчися, підтягнися. Виділи цих 5 хвилин в день і повір, ти будеш на 5 хвилин вище кожного дня, ніж 50 людей від